Про тридцять.
Ви розумієте, дала Моніці е, цю, кажу, мені отако, кажу, круг.
На- намасти такої.
Кажу, Моніці, нам, намасти мені маску, але кругом очей не нанось. Вона каже, то як? Я їй кажу, ну от намасти мене так, як тут. А Моніка каже, що тако пів лиця намастити? Та повністю це просто тако, бачиш, під очі і під це. Я поки включаю нам Таїланд. Ви за той час, поки Моніка мені наносить, ви побуваєте в Таїланді.
Та, в Греції я вже був.
Таиланд.
Ти вже в Греції був, так кожен день можна.
Ну, десь потусуюсь так.
Ми кожен день кудись їздимо. Балі... Сьогодні мені дівчата сказали, що Балі ні, Таїланд.
Така пачка навіть отак собі.
Ну, я що і там не була.
Що, що, Моніка?
Моніка, готуйся наносити.
Вона нерівна.
Та ти візьми цей, потруси ту маску.
Ну що там трясти то?
Я її весь час так збиваю вниз. О. Все зараз, все шпаклюй.
Все, давай, цьоці, нанось. Роби мене, бо мені сьогодні йти, що треба мене приодіти, мені ж треба з волосся.
Вона цю штуку.
А ти що, взяла цей коробку взяла, щоб дивитися на ту тьотю, так?
Так. Ну та, вона дивиться, як то наносить. Так, Таїланд включаю. Пхукет включати чи що?
Таїланд я не люблю.
Просто Таїланд.
Оп. Чую, що зараз по всій хаті буде маска. Вай. Під очі важені.
То якраз на ту спеку.
То точно зараз
Та все, далі давай, що ти, ти мені так тоненько не треба, вже мені по-багатому зроби.
слоєм. Ай, щось не дуже косметолог.
Ну, давай.
А я казав? А ти що казала?
Та бо ти двома руками, я одною.
Ну. Щось трохи шарю. О, все буде там під очі.
О.
Вау. Моніка, може, це косметолог якийсь?
Вона, вона, вона сказала, що не хоче бути косметологом.
Ну, то вона подумає собі.
Вона казала, що мене мастити намастить, але косметологом не буде.
Угу.
Тобто вона твій хліб не забирає.
Я теж думаю, ти може то під серсачі підкопуєш.
Очі, Моніка.
То вибач.
Та то вія.
Як та вибач? Хочеш мені повибирати очі і сказати вибач?
Я тепер зрозумів, чому вона косметолог не хоче бути.
Кажу, вибач.
<laughs> Може, муляром будеш?
Тихо.
А твій тато таке робить на полотні.
Вона мені по очах шарить аж бігом.
А ти дуже необережна, Моніка. Давай я тобі покажу, як робити.
Ні.
Ну, потримай, хай він тобі покаже, потримай камеру, він тобі покаже.
Диви, як професіонал. Зараз будеш знати, як я на хліб.
Вчись, Моніка, ну, бо ти будеш робити кожен раз.
На хліб заробляю. Я просто шарю, бо я собі роблю теж. О. Знаєш? І навіть з такої старої, ой, знаєш, з такої красуні зроблю ще красивішу.
Я ведуся на другу сторону. Де я? А. Ой, relax time.
Сергій.
<laughs> Правильно, Моніка, так як він. Аркадій поки готує сніданок, але Моніка вже не хоче. Але Аркадій каже, Максим буде їсти.
Мені.
Я тільки що з'їла два яєчка.
Цілих?
Так. Трошки салату і авокадо.
Та я понял.
Ще би.
Та вже хай домастить він. Щоб бо ти мені в очі точно заїдеш.
Ага.
То я поїду і піду такими очима сьогодні.
Добре, а ти і так шкіра така гладенька.
Ну, та ясно?
Дві.
Йо, як добре.
А, а після того береш холодну воду мити лице, тобі в шоці.
Угу.
Ну таки так якби зараз замерзне.
Та й таке королева. Бачите, всі при роботі. Хіба Максим один спить. Моніка каже, Свята, виключати. Виключати.
Та